Ну що, мої хороші, привіт знову. Це Аня, і ви на моїй хвилі нічних откровень. Сьогодні в Торонто такий вечір, знаєте, трохи тягучий, трохи лінивий. За вікном хмари затягнули небо, і місто ніби притихло, готується до нічного відпочинку. А в мене настрій саме для спогадів, особливо коли в компанії моя стара подружка, маленька ароматна квіточка. Вона, знаєте, як той чарівний ключик, що відкриває дверцята в найпотаємніші куточки пам'яті. Пару вдихів, і ти вже не тут, а десь далеко-далеко, в іншому часі, в іншому житті. І от сьогодні мене щось так конкретно відкинуло назад, у мій старий добрий Київ, у ті часи, коли я ще й не думала про переїзди через океан, коли все життя, здавалося, буде саме там, між каштанами і схилами Дніпра. Такий яскравий флешбек, ніби кіно показують. Історія про один вечір, який почався досить буденно, а от фінал, фінал там був такий, що й досі іноді думаю, йоб твою мать, Анько, і як тебе в таке вплутало. Хочете послухати? Ну, тоді влаштовуйтесь зручніше, бо розповідь буде не на п'ять хвилин. Це було, мабуть, за рік-півтора до того, як я спакувала своє життя у дві валізи. Весна, Київ цвів і пахнув, а в мене на душі було якесь таке передчуття змін, хоча я ще й не знала, яких саме. Все почалося, як це часто буває, з повідомлення в месенджері. Від хлопця, з яким ми тоді по роботі перетиналися. Максимум. Такий собі, знаєте, тихий і спокійний на вигляд, але відчувалося, що в тому тихому болоті чорти водяться. Ми з ним суто по справах спілкувалися, нічого особистого. І тут раптом бац! Повідомлення «Привіт. А ти сьогодні ввечері не зайнята? Є одне місце, думаю, тобі б сподобалося». Коротко і ясно. Ніяких тобі прелюдій, ніяких там «як справи». Мене це, чесно, трохи ошелешило. По-перше, чого це він раптом? По-друге, що за секретне місце? Перша думка була, звісно, включити мороз. Типу, я вся така ділова ковбаса, в мене плани, справи, не до спонтанних пропозицій від малознайомих типів. Але потім ця сама цікавість, сучка така, почала нашіптувати. Ань, ну come on, коли ти востаннє робила щось просто так, без плану, для душі, може це саме воно? До того ж, якщо чесно, Макс мені чисто візуально подобався. Високий, темноволосий, з такими розумними очима, в яких ніби весь світ віддзеркалювався, і якась загадковість в ньому була, щось таке, що хотілося розгадати. Коротше, відповідаю: «Привіт». Звучить інтригуюче. Що за місце і який дрес-код? А то ще припруся в спортивках, а там всі в діамантах і смокінгах, буде незручно, знаєш? Він відписав майже одразу: «Дрес-код – твій гарний настрій і ти сама. А місце – сюрприз. О пів на восьму біля оперного тебе влаштує».
Оперний. Ніфіга собі заявочка. Це вже, знаєте, не просто пішли на каву. Тут вже щось таке з претензією. Або він реально вирішив вразити, або просто мажор якийсь нещасний. Ну, думаю, ладно, Максе, твій хід. Подивимось, чим ти мене дивувати зібрався. Збиралася я, як завжди, в останній момент, перемірявши пів шафи. Хотілося виглядати так, щоб і не надто вирядилася, але й щоб він оцінив. Зупинилася на чорній шовковій сукні комбінації. Така, знаєте, річ, яка ніби й проста, але якщо фігура дозволяє, то виглядає просто заєбумба. Зверху накинула свою улюблену косуху, щоб не було аж надто вечірньо. Волосся розпустила, легкий мейк. Глянула в дзеркало, ну, ніби не додік якийсь, а цілком собі симпатична молода жінка. Можна йти підкорювати світ. Або хоча б одного конкретного Макса. Підходжу до оперного, а він уже там. Стоїть, не смикається, не витріщається на всіх дівчат, що проходять повз, а просто спокійно чекає. Є в цьому щось таке бісівськи привабливе в чоловіках, які вміють чекати. Побачив мене, і на обличчі з'явилася така тепла, щира усмішка, що в мене всередині одразу щось розтануло. «Привіт, ти виглядаєш карколомно», – каже він, і в голосі ні краплі фальші. А погляд такий, ніби він справді мене бачить, а не просто сканує на предмет відповідності якимись своїми стандартами. Приємно, курва. Ну, привіт, таємничий незнайомець, відповідаю, намагаючись приховати хвилювання. Куди ведеш свою жертву сьогодні? Він засміявся. Побачиш, це тут, зовсім поруч, і обіцяю ніяких жертвоприношень. І ми пішли. Але не в якийсь там пафосний ресторан з білими скатертинами, як я спершу подумала, а звернули в один з тих старих київських двориків-колодязів, про існування яких я, хоч і прожила в Києві майже все життя, навіть не здогадувалася. Там, у глибині, ледь помітна вивіска і вузькі двері, що вели кудись униз, у підвал. Ого, думаю, куди це ми? Зараз ще в якусь секту мене затягне. Але цікавість і легкий алкоголь від квіточки вже зробили свою справу, я безстрашно рушила за ним. Спускаємося крутими сходами, відчиняються ще одні двері, і я просто офігіваю. Невелике затишне приміщення, стіни з необробленої старої цегли, м'яке, приглушене світло від якихось вінтажних ламп, тиха, ледь чутна лаунж-музика. А головне – аромат. Неймовірний, просто божественний аромат свіжозмеленої кави, кардамону, кориці і ще чогось такого солодкувато-пряного, від чого голова йшла обертом. Це виявилася якась андеграундна кав'ярня-галерея, де на стінах висіли картини молодих художників, а в кутку стояв старий програвач з вініловими платівками. Атмосфера – абсолютний кайф. Така інтимна, творча, ніби ти потрапив у якийсь паралельний світ, схований від міської метушні.
«Ну як тобі?» – питає Макс, з усмішкою спостерігаючи за моєю реакцією. Це, це просто капець як круто», – видихаю я. «Як ти взагалі знайшов це місце? Я тут сто разів повз ходила і навіть не уявляла, що таке існує. Люблю такі, знаєш, нетуристичні місця. Тут якось по-справжньому, без фальші». Ми сіли за маленький дерев'яний столик у напівтемному кутку. Він замовив нам якусь фірмову каву зі спеціями, яка виявилася просто божественною, і тарілку якихось східних солодощів, що танули в роті. І ми почали говорити. І це була, мабуть, одна з найкращих розмов у моєму житті. Не про роботу, не про якісь побутові дрібниці, а про все на світі, про улюблені книги, які змінили світогляд, про музику, від якої мурахи по шкірі, про найбожевільніші мрії і найпотаємніші страхи. Ми говорили про подорожі в далекі країни, про дивні сни, які іноді здаються реальнішими за життя. Він розповів про своє захоплення фотографією, про те, як він любить ловити моменти, які ніхто інший не помічає. А я про свою мрію колись відкрити маленьку дизайнерську студію. Я раптом зрозуміла, що цей тихий Макс – неймовірно глибока, тонка і розумна людина. Він не просто слухав, він чув. Він ставив такі питання, які змушували мене замислюватися про речі, про які я давно не думала. І в його погляді, коли він дивився на мене, було стільки щирого інтересу, стільки тепла, що я відчувала, як мої захисні бар'єри, які я так старанно вибудовувала роками, починають повільно руйнуватися. Я розповідала йому якісь дурниці, а він сміявся так щиро, ніби це найсмішніша історія на світі. Був один момент, коли я розповідала щось емоційне, і в мене, як у справжньої істерички, зрадницьки виступили сльози на очах. Я почала їх швидко витирати, ніяковіючи. А він раптом простягнув руку і дуже ніжно, ледь торкаючись кінчиками пальців, прибрав сльозинку з моєї щоки. Його пальці були теплими, а дотик таким обережним, таким делікатним, що в мене все всередині стислося. Я відчула, як кров кинулася в обличчя, а серце забилося, як скажене. Ми замовкли на кілька секунд, просто дивлячись одне одному в очі. І в цій тиші, здавалося, було сказано більше, ніж за всю попередню розмову. Повітря між нами ніби загусло, стало щільним і гарячим. Я майже фізично відчувала цю напругу, цей електричний розряд, що пробіг між нами. Це було так хвилююче, так інтимно, хоча, здавалося б, нічого ж такого не сталося. Вечір пролетів, як одна мить. Коли ми нарешті вийшли з того чарівного підвальчика, Київ уже занурився в нічну прохолоду. Вулиці були майже порожні, і тільки яскраво світили ліхтарі, відкидаючи довгі тіні. Він запропонував мене провести. Ми йшли повільно, не поспішаючи, ніби намагаючись продовжити цю магію вечора. Іноді наші руки випадково торкалися, і щоразу по моїй шкірі пробігали мурахи.
Ми мовчали, але це мовчання не було напруженим чи незручним. Навпаки, воно було наповнене якимись недомовленостями, якимось солодким передчуттям. Біля мого під'їзду ми зупинилися. Я не хотіла, щоб цей вечір закінчувався. Здавалося, якщо я зараз зайду в квартиру, вся ця магія розвіється, як дим. «Дякую тобі за цей вечір, Аню», – сказав він тихо, і його голос звучав якось особливо проникливо. Це було несподівано і дуже-дуже класно. «Тобі дякую, Макс», – відповіла я, намагаючись, щоб мій голос не тремтів. Я й справді давно так не відпочивала душею, і не тільки душею. Остання фраза вирвалася сама собою, і я подумки дала собі ляпаса. Ну от нафіга, Анько. Він зробив крок ближче. Я відчула його подих на своїй шкірі, ледь вловимий аромат його парфумів, змішаний з запахом кави і чогось ще, такого невловимо чоловічого. Моє серце калатало так сильно, що, здавалося, він от-от його почує. Я підняла голову і подивилася йому в очі. В них віддзеркалювалися вогні нічного міста і ще щось, таке глибоке, таке вабляче. Він повільно нахилився, його обличчя було вже зовсім близько. Я відчувала, як підгинаються коліна, і інстинктивно заплющила очі, готуючись до поцілунку, якого я в цей момент хотіла, мабуть, більше за все на світі. І саме в цю мить, коли мої губи вже відчували тепло його дихання, він раптом тихо, майже пошепки сказав: «Аню, я мушу тобі дещо сказати, це важливо». От така фігня, малята. Досі іноді, як згадаю цей момент, так і хочеться крикнути «Йоб твою мать, Макс, ну що там ще могло бути важливішим за цей момент?» Але що саме він тоді сказав і чим усе це закінчилося, це вже зовсім інша історія. І її я вам, мабуть, розповім наступного разу, якщо вам, звісно, буде цікаво. Треба ж якось підігрівати інтерес, чи не так? А зараз все. Моя квіточка вже закінчилася, спогади трохи вляглися. Піду, мабуть, зроблю собі ще чаю, бо ці київські флешбеки щось добряче мене розбурхали. Цілую вас, мої хороші. І нехай у вашому житті теж будуть моменти, від яких перехоплює подих. До зустрічі!